Зі святом. Сьогодні свято, яке особисто я шаную вже більше 10 років. Я познайомився з цим святом Михайлове Чудо і приїхав я сьогодні відсвяткувати його на могилі Михайла Нечая. Що хочеться, що спонукає мене внутрішнє відчуття сказати пару слів на могилі останнього, підкреслюю, останнього мольфара. У Нечая була непроста судьба, бо він був дороговказ. Його мали всі бачити, кому потрібно. І ті, хто побачили, могли пройти певний час поруч з його шляхом, не його шляхом. У нього був свій шлях, а ми можемо йти тільки поруч, отримавши або не отримавши щось від досвіду самого Михайла Нечая. Отже, мольфари, мольфарство. Я багато бачу людей, які зараз себе наперебій називають мольфарами. Запомніть одну річ. Я розумію, що ці люди зараз будуть дуже проти цих моїх слів. На сьогодні не залишилось жодного мольфара. Не одного. Від слова абсолютно. Нечай був дійсно останнім. Запам'ятайте ще таку річ. Не бувало, не є і ніколи не було темних мольфарів, бо всі мольфари стояли на стороні добра. Така була в них місія. Я не буду називати їх місію спеціально, щоб не давати підґрунтя цим людям, що взяли на себе відповідальність назвати себе мольфарами. Так от, Нечай був останнім. І в цих містах було 8 мольфарів, які жили навколо Жаб'єго. Кожний виконував свою роботу. Виконав її і свою, і Нечай. І вказав дорогу ну, не знаю, чи багатьом, мені особисто дав пройти з собою поруч честь, дозвіл пройти з собою поруч і бути з ним в серці багато років. Вже більше 10 років я буваю тут, на цій землі, і вивчаю його спадщину, спадщину Нечая. Як я сюди приперся? От дуже просто. Уві сні нам прийшов Нечай і наказав або заповів шукати могилу мольфара. Ми не знали таких слів, не його фамілію, не тим більше слово мольфар, це були нам невідомі. І отже ми почули, і тому почали вивчати тему, знайшли, безперечно, що були мольфари. Дуже було інформації про то. Вона певним чином протиречила одна частина іншій. Але ми розібралися з всім тим, дуже шануємо діда, його роботу, його любов, його добро, його силу, його знання, те, що він знав, і те, чого не знав. І шануємо його частину місії, яка була дуже важкою, це бути дороговказом. Тобто бути публічною людиною. Людина духовна, коли вона стає ще й публічною, це дуже дуже серйозне випробування. Отже, стоячи на могилі Мольфара, я хочу зауважити. Люди, ви, називаючись груздем, полізаєте в кузов, але ви не стаєте груздем. Ви берете на себе відповідальність за те, що ви промовляєте. Багато зараз так модно, хтось називає себе там Лакшмі, хтось Ісусом, хтось Марією, хтось чимось називає себе. Будьте собою, люди. Мої духовні ім'я прийшли до мене через учнів, і ми то перепровіряли, і вони не копіюють нікого. Я усвідомлюю свій особистий унікальний шлях і йду собі ним. Тому йдіть своїм шляхом. Не якщо ви кажете, що ви мольфар, майте за то відповідальність. Якщо ви кажете, що ви колдун, там відьма, майте за то відповідальність. Там шакті деви, шакті шмари, то все несе за собою якісь там зірки, Маріам і прочее, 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 прочее. Ім'я, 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 типа духовні. Тому ваше ім'я у вас викарбовано в вашій енергоструктурі. І коли я дійсно знайомлюсь і представляюсь з людьми, які живуть, що називається, в темі, вони, <laughs> хто закатує очі, хто десь замислюється і каже, так, дійсно, це ти. Були такі в мене учні, яким я снився з дитинства. Снилося моє ім'я, мій образ і моя природа. Отже, головне в вас саме ваша природа. Будьте природними. А зараз шануємо Мольфара останнього Нечая. Дякуємо йому за його потужну роботу, за його життя, яке він поклав для людей. Він був доброю людиною. Дякую тобі, друже. Дякую тобі, Мольфаре. Я радий, що багато років тому ти мене покликав, і я почув тебе і прийшов.
Це для мене дуже важливо. Пройти з тобою рука об руку ці 10 років. І я думаю, що подалі ще багато років. Дякую, дякую, дякую.